Уявимо, що я маю стіл, за який я хочу посадити своїх гостей. Тож ось це мій стіл. І де зможуть сісти ці гості? Ось тут сяде одна людинка, і тут одна людина. А на ось цих довших сторонах стола сяде уже по дві людини. Але припустімо, що мені цього недостатньо. Я запросила дуже багато людей. Тож я вирішую поставити ще один стіл і подивитися, скільки тепер поміститься людей. Тож, перший стіл, який я мала, і до нього дуже близько я ставлю ще один стіл. Тобто між цими столами не сяде ще одна людина. Тож скільки тепер людей сяде за стіл? Тут, тут людина, тут дві, тут дві, тут дві і ось тут дві. Тож, якщо за перший стіл у мене сіло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 людей, то за другий стіл у мене помістилося 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вже 10 людей. Тобто кількість збільшилась на 4 людини. А що буде, якщо я тепер поставлю ще один стіл? Тож подивімося. Ось ці два стола. Так, трішки якимось він більший у мене вийшов. Отак. І ще один стіл. Тож подивімося, що ми отримаємо. Тут людинка, тут людинка, дві, дві, дві. Ось так. Тож тепер рахуємо, скільки це вийде. Тут 6, знизу 6 уже 12, 13, 14. 14 людей зможе сісти за 3 столи. І насправді це трішечки дивно. По якій причині? Тому що за першим столом у нас сиділо 6 людей. І перше, що вам могло прийти в голову, це те, що коли ми поставимо 2 столи, то тепер у нас буде 12 людей. Але ж ні, у нас їх 10. Як таке вийшло? Чому кожного разу ми додаємо по 4 нові людини, а не по 6? Адже за один стіл поміщається 6 людей. Як можна зрозуміти взагалі цю логіку? Тож подивімося, як це насправді працює. Людина, яка сидить ось тут, вона насправді кожного разу переміщається за таку ж сторону стола, але нового. Тобто сюди вона перемістилася і сюди вона перемістилася. Умовно, ми початково мали 6 людей. Ось вони.
І ось тут вони також. Ось наші перші 5. І іще одна людина. І додається лише 4, саме по тій причині, що ось тут на ось цих двох сторонах стола не може сісти дві нових додаткових людини. Саме тому, коли ми додаємо ще один стіл, додається ще 4 людини, які можуть сісти, а не 6. І взагалі, навіщо це нам потрібно? Тож уявімо, що я роблю дуже великий день народження, і я запросила 26 гостей. Ну, разом зі мною 26, 25 і я. Отже, мені потрібно якось помістити 26 людей. І я думаю, скільки столів мені для цього знадобиться. Тож, як ми можемо порахувати? Спершу я віднімаю 6. А саме ось цих перших 6 людей, які сіли за перший стіл. Ми отримуємо 20. А потім я знаю, що з кожним новим столем буде додаватися ще 4 людини. Ось вони, я пропоную їх зафарбувати. Ось ці 4 людини. Отже, мені необхідно 20 поділити на 4, або дізнатися, скільки додаткових столів мені потрібно поставити. Якщо я 20 поділю на 4, я отримаю 5. Отже, 5 додаткових столів і один основний. В результаті 6 столів мені потрібно для того, щоб я помістила всіх 26 гостей. Ну, точніше, 25 гостей і одна я.